Всім привіт, друзі! З вами Павло. І сьогодні я хочу вам показати покроковий план, як створити чат-бот, розумний чатбот з використанням ChatGPT. І цей чат-бот, він зможе відповідати кожен день, кожну хвилину, він не буде втомлюватись, він не буде вас замахувати. Тобто він буде економити вам час, гроші і нерви. Що ж, погнали! І почнемо е- зі створення нового агенту. Ми напишемо час. Давайте для цього відео ми, наприклад, створимо чат-бот підтримки. То ми так і пишемо: чат-бот підтримки. Обираємо чат, тому що зараз нам voice не треба. Взагалі voice – це, е, якщо ви хочете, наприклад, щоб чат-бот відповідав на дзвінки. Ось, обираємо українську мову. До речі, друзі, перед створенням чат-боту я хочу вам сказати, щоб ви додивились це відео до кінця, тому що в кінці вас чекає невеличкий сюрприз. Що ж, продовжимо. Перед початком створення будь-якої системи взагалі потрібно робити якусь блок-схему. Ось. Але, в принципі, для короткості цього відео ми її пропустимо, але вона в мене є в голові, тому продовжуємо. Що ж, давайте почнемо з першого повідомлення, яке чат-бот надішле е, користувачу. Це буде, наприклад, привіт. Мене звуть Ігор. Я менеджер компанії, наприклад, Foxtrot. Ось. Це наше було перше повідомлення. Далі е, ми напишемо ще одне повідомлення. Тобто ось ми натискаємо на, на оцю кнопку, яка, з, з допомогою якої ми можемо створити новий блок. Ми далі обираємо ще один текст і пишемо, чим я можу вам допомогти. Ось. Далі а, нам потрібно е, взяти відповідь юзера, тобто, щоб вона, е, щоб чат-бот її зберіг. Е, ми теж створюємо новий блок, і це у нас буде е, слухання і захват. Тобто ми е, робимо захват того, що е, наш користувач написав нам. Ось. Тобто зараз Ми трошки відредагуємо, щоб воно було більш е, компактне, щоб ми бачили. Ну, якось так. Далі ми додаємо е, запит до бази знань. Тобто це та інформація, на основі якої наш A I-чатбот зможе давати наш, нашому користувачу потрібну відповідь. Тобто спробувати вирішити його запитання, якщо по-простому. Ось. Ми робимо, обираємо команду A I і Response A I. Тут ми обираємо команду Knowledge Base. Ось. Нам потрібно дати запитання, ну, тобто дати команду нашій базі знань, тобто, можна сказати, чату джі пі ті, щоб він дав правильну відповідь. Тобто тут ми напишемо дай відповідь на запитання користувача або клієнта. Ось. І зараз нам потрібно е, вставити нашу зміну, яку ми, е, зміну або контейнер, тобто те питання, е, яке користувач нам задав. І ми е, переходимо на англійську мову, відкриваємо е, скобочку і шукаємо нашу зміну. Ось вона, last utterance. Все. Е, коли е, юзер е, надішле нам повідомлення, одразу піде команда е, в базу знань, щоб знайти е, і е, дати нам потрібну відповідь. Ось. До речі, ми можемо ще е, переписати е, налаштування цього запиту і е, можемо дати системну команду е, базі знань. Тобто, наприклад, е, чату джі пі ті, коли ти створюєш кастомні джі пі ті, може дати більш точний опис чату. Тобто ми йому даємо, ми йому даємо якусь головну команду, е, яка буде в нього на старті. Далі ми вже будемо задавати питання, зрозуміло. Але ось е, може бути оця стартова команда. Тобто, наприклад, е, ми напишемо е, ти е, найкращий у світі Менеджер підтримки. Ось. Можна писати більше. Тобто всю поведінку, яку ви йому хоч-, хочете дати на старті, ви пишете сюди. Ось. Тут використовується ChatGPT три п'ять Turbo, для е, ознайомчої версії цього вистачить. Е, якщо вам потрібно вже більш розумна версія ChatGPT, то ви вже купляєте собі про-версію, яка, якщо не помиляюсь, коштує наче щось сорок доларів в місяць, тобто і вже собі е, граєтесь з іншими моделями. Далі, після того, як ми отримали відповідь від ChatGPT, е, ми хочемо спитати у юзера, чи залишилось ще в нього якісь питання. Чи зали... Після цього повідомлення ми дамо нашому користувачу е, вибір. Тобто або так, або ні. Якщо так, тоді ми е, робимо команду на чим можу я вам допомогти. Тобто після того, як е, користувач натисне так, йому покаже, чим я можу вам допомогти знову. І A I-бот буде чекати на, е, на введення даних. Далі, якщо ні, то ми е, напишемо юзеру «Був радий вам допомогти. Гарного вам дня». Ось. Є. Е, і е, нам ще треба обробити один сценарій, це якщо у нас не знайшло дані у базі знань. І зараз ми напишемо, наприклад, вибачте, але, на жаль, я не можу вам допомогти. І після цього повідомлення, після того, як він пише, що він, не, на жаль, не може нам допомогти, ми повинні його перевести на запитання, чи залишили ще у вас якісь питання. І далі ми пишемо так, ні. Це потрібно для того, щоб система була більш логічна. Так, зрозуміло, що зараз не, не дуже гарна структура, але на початку завжди, ну, поки ви робите прототип, система буде негарна. Ну, це, це нормальний принцип, коли ти спочатку робиш систему функціональною, і після цього робиш такий собі рефакторинг, щоб система виглядала більш гарно.
Ось. Е, так, звісно, якщо система розростається, то вже нема сенсу вже щось поправляти. Я зробив систему е, більш приємнішою, гарнішою. Ось, і е, так, е, я ще забув одну штуку, що у бота має бути закінчення. Тобто ми зараз додамо це закінчення. Тобто е, ми також обираємо команди, Actions і End. То це буде закінчення е, боту. І останнє, що нам потрібно зробити, е, це додати нашу базу знань. Тобто ми натискаємо кнопку Back, йдемо в знання і додати джерело е, даних. Е, ми можемо додати тут просто текст, е, завантажити файл, додати е, ю ар ел і так далі. Е, в нашому випадку ми завантажимо просто файлик, який я підготував заздалегідь. То я взяв, просто скопіював, е, що Foxtrot має там на випадок повернення, доставки і так далі. Ось. То зараз ми завантажуємо базу знань. Вона, чим більше база знань, вона буде довше оброблюватись. Але зрозуміло, що там маленький файлик, і він обробився швидко. Все, ми можемо йти і тестувати наш застосунок. Ми натискаємо кнопку Run для цього. Run Test. Ми бачимо перше повідомлення від нашого чат-боту. І зараз а, пишемо наш запит. Наприклад, якщо я втратив гарантійний талон, а, чи зможу я повернути товар? І так, ми отримали, ось, дуже добре, що ми отримали от таку помилку, тому що у вас вона може е, бути. Е, ось, це пов'язано з тим, що коли ми е, прописували команду пошуку в базі знань, ми вказали, що максимально токенів може бути сто двадцять вісім. Якраз от із-за цього воно обрізало нашу відповідь. Тобто тепер нам треба збільшити. Тобто, якщо у вас будуть великі відповіді вашого чат-бота, вам потрібно збільшувати е, оцю, е, оцей параметр. Ну, хоча б давайте до трьохсот. В принципі, нам майже вистачило сто двадцять вісім, але нехай буде більше. То зрозуміло, що е, чим більше ми робимо максимально, чим більше чат-бот буде нам повертати е, відповідей з цієї бази знань, е, тим е, більше токенів будемо використовувати. Ось. Давайте протестуємо ще раз. Тобто натискаємо Run, Run Test.
І, і, наприклад, пишемо наше запитання. Якщо я втратив гарантійний талон, чи зможу я повернути товар? Чат-бот думає, пише нам відповідь. Ось, бачите, зараз вже повідомлення більше, тому що ми збільшили кількість токенів, які він може нам дати за одне повідомлення. Ось. І тут відповідь. Тобто чат-бот швидко відповів дані, які, звісно, є на сайті, якщо юзер захоче, він зможе подивитись. Але от чат-бот зможе відповідати на запитання, які часто е, запитуються. Звісно, можна додавати більш складну логіку, і щоб чат-бот був е, розумніший, щоб виконував е, більш складні задачі і так далі. Що ж, і тепер продовжимо. Тобто, чи залишилося ще якісь запитання? Ні. Все. Чат-бот відповів нам і він закінчив свою сесію. Ми можемо зараз ще раз протестувати, тобто нам ми ще хочемо протестувати якийсь варіант, на який він не має відповіді, щоб побачити, як він відповість, якщо він не знайде інформацію. Ми спитаємо його, яка сьогодні погода. Ось, все. Він відповів нам, що вибачте, але, на жаль, я не зможу вам допомогти. Ось. І давайте ще раз в чат-бота запитаємо щось. Якщо я втратив гарантійне, гарантійний талон, чи зможу я повернути товар? Ось, ще раз він нам відповів. Так, вже, звісно, трошки інше повідомлення, але в цьому якраз і суть, що він не відповідає кожен раз по, по одному і тому самому. Що ж, е, ну, у нас вже питання залишилось, тому все, сесія закінчується. Все. Далі нам потрібно додати на сайт е, наш чат-бот. Ми натискаємо Publish, ми пишемо назву версії, можна V один, Publish. Е, і все, він запаблішений. Тепер ми можемо його додати до нашого сайту. Треба натиснути Embed Widget. Тут ми можемо побачити, який чат-бот, як він буде виглядати. І, наприклад, там у нас для Foxtrot, наприклад, і ми хочемо змінити кольорову гаму, тому нам треба Main Color. І обираємо якийсь оранжевий колір. Так, ну, Foxtrot більш такий Ну, наприклад, оцей колір. Так. І тепер нам потрібно скопіювати е, оцей код е, і вставити його на сторінку нашого сайту. І після того, як ви вставите цей код, е, ви ще раз паблішите ваш сайт, і у вас е, з'явиться в правому нижньому углу, або де ви пропишете, тому що тут можна тобто змінювати налаштування, тобто де ви хочете бачити знизу, зверху. Якщо вам буде більш цікаво побачити, як саме налаштовувати сайт, пишіть в коментарях, я знімлю для цього окреме відео. Що ж, друзі, ми створили чат-бот. Я думаю, ви бачите, наскільки він крутий. Тому що ви можете просто мати якийсь список питань, які часто задаються, і ваш асистент дуже часто на них відповідає. І це, наприклад, займає дуже багато часу. І ну, якби вам потрібно платити за години вашого асистента. А тут ви можете створити чат-бот, який буде відповідати на ті ж самі запитання. Він може навіть відповідати кожен раз по-різному, щоб не склалось враження, що відповідає реально якийсь бот. Тобто можна налаштувати так чат-бот, що його навіть і не відрізниш від людини. Тобто користувач буде думати, що за екраном сидить саме людина. І це, це вам ще дає економію часу, економію енергії, нервів, і, і все це можна зробити за допомогою чат-бота. Що ж, і щодо сюрпризу. Я збережу шаблон цього чат-боту, і він буде доступний у моєму телеграм-каналі, який буде в описі цього відео. Переходьте, пробуйте, тренуйтесь. Якщо будуть питання, можете писати тут коментарі і зв'язатися зі мною в інстаграмі. Буду радий вам допомогти. І я вам дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Успіхів вам у створенні чат-ботів і гарного вам дня!